Машину ставив возле офіса і пішов по своїм робочим моментам. От. Після того я вийшов, ну, машини вже не було. Ну, звернувся до державної, ну, Державтоінспекції, тобто заявив про те, що в мене пропав автомобіль, і от через деякий час якби автомобіль знайшовся.
Ось так розпочалися проблеми у киянина Максима, який 2 роки тому разом зі своєю тодішньою співмешканкою придбав Ланоса за дорученням. В документі обоє були зазначені як користувачі авто, однак зі спільним життям не склалося і довелося ділити власність.
Ну, я так розумію, що дана людина подумала, що машина є її власністю, і вирішила мене її просто забрати.
З дорученням родич колишньої співмешканки забрав автівку і помандрував собі спокійно на Хмельниччину. Та на стаціонарному посту ДАІ його зупинили.
Зупинивши даний автомобіль, водій пояснив, що жодного уявлення немає, чому його розшукують даний транспортний засіб, але під час подальшого спілкування з'ясувалося, що там якісь сімейні негаразди і йде тяжбина за власність автомобіля. Він мав документи, свідоцтво реєстрації транспортного засобу, посвідчення водія відповідної категорії, також мав доручення.
Хто правий у цій ситуації, далі з'ясовуватимуть правоохоронці. Однак кажуть, що на штрафмайданчику поблизу посту ДАІ у Кочереві десяток авто, які затримували за подібні проблеми. Все це робиться за кількома схемами. Наприклад, нічого не підозрюючи, люди купують машину за дорученням, аби з часом поставити її на облік. А фактичні власники беруть кредити під заставу цієї ж автівки. Гроші банку не віддають, і авто після судового рішення на вимогу виконавчої служби ДАІ затримує.
Зараз правила дорожнього руху не передбачають наявність у водія доручення. Водій, маючи свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, має право керувати транспортним засобом. Але при цьому власником автомобіля залишається та особа, яка вписана в свідоцтво про реєстрацію. Тому, якщо в особи, яка є номінально власником транспортного засобу, є проблеми із законом, або з банком, або з іншими організаціями, і на автомобіль накладений штраф, незалежно від того, хто знаходиться за кермом автомобіля, можливо, і та особа, яка не має ніяких боргів, але згідно системи машина буде затримана і затримана на майданчик тимчасового утримання для подальшої передачі Державній виконавчій службі.
Ось так, ніби придбавши машину, людина втрачає все в одну мить. Тож, зібравши гроші на авто, варто не забути й про гроші на його переоформлення.